Історія створення окремого морського інженерного батальйону Військово-морських сил України починається з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Спочатку окремий інженерно-саперний батальйон тридцять другого південного оперативного командування сухопутних військ Збройних сил України було переформовано в інженерний полк з дислокацією у місті Бахчисарай. У дві тисячі третьому році, відповідно до директиви міністра оборони України, інженерний полк переформували в окрему групу інженерного забезпечення В М С України, яка у дві тисячі четвертому році стала окремим інженерним морським батальйоном вітчизняних збройних сил. Як відпрацьовують завдання за призначенням військовослужбовців цієї частини під час комплексу навчань «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять», дивіться далі.
Спеціальні війська, військові частини і підрозділи призначені для виконання різноманітних завдань по забезпеченню бойової і повсякденної діяльності Збройних сил. Найменування, склад, організація, озброєння і технічне спорядження формування спеціальних військ визначається їх призначенням. До спеціальних військ належать і інженерні війська. Деякі види збройних сил мають свої. В військово-морських силах є окремий інженерний морський батальйон. Сьогодні військовослужбовці, які проходять службу в окремому морському інженерному батальйоні, що дислокується на території міста Бахчисарай, відпрацьовують завдання за призначенням на військово-морському полігоні ОПУК. Тут активно триває облаштування загороджень берегового району, капонірів для військової техніки та бойових машин, окопів для морських піхотинців та командно-спостережні пункти.
дві тисячі одинадцятий навчальний рік для інженерних підрозділів є знаковим. Це рік, в який проявляються всі найкращі якості інженерних частин підрозділів військово-морських сил у плані їх бойового застосування. Тема навчань, яка відпрацьовується в комплексі навчань «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять», якраз така, яка відповідає всім тим задачам, що виконують інженерні частини підрозділи по інженерному забезпеченню військ під час виконання ними бойових задач. Цього року на полігоні Військово-морських сил Збройних сил України АПУК інженерними частинами військово-морських сил виконується завдання інженерного обладнання батальйонного району оборони, улаштування протидесантних загороджень на десантно-доступних ділянках, підготовка шляхів висування, маневру військ, маскування військ, забезпечення військ водою, також інші заходи інженерного забезпечення. Залучені підрозділи, а це підрозділи сімдесятого окремого морського інженерного батальйону та інженерні підрозділи військ берегової оборони, набувають практичного досвіду на роботі з технікою, на роботі в польових умовах, в таборі по виконанню завдань інженерного обладнання місцевості.
Ці війська у бойових умовах виконують складні завдання інженерного забезпечення, які вимагають спеціальної підготовки особового складу, використання різної техніки та інженерних боєприпасів.
На даний час підрозділ справляється з поставленими задачами, які поставлені перед нами командування В М С.
Від, повністю обладнано фортифікаційний район механізованого батальйону, відрито біля восьми кілометрів траншей, відрито п'ятдесят два укриття для техніки. Також обладнано командно-спостережний пункт для командування військово-морських сил біля узбережжя моря, і також від, обладнано К С П командира бригади для управління під час тактичних навчань. Цей, цей вихід надав дуже багато практичних навиків для особового складу, як для офіцерів отримали практичні навички, і сержанти, і матроси строкової служби. І так вже в подальшому зможуть виконувати поставлені задачі перед ними.
Для військовослужбовців інженерних військ час не ділиться на мирний та воєнний. Вони завжди на варті виконують бойові завдання, знешкоджуючи вибухонебезпечні предмети та надаючи іншу допомогу мирному населенню не тільки в Україні, а й за кордоном під час виконання миротворчих місій.
Особовий склад нашої частини брав участь під час виконання миротворчої діяльності у Косово, Іракі. Є у нас і герої України, які е, виконали розмінування бомб, мін. От, награждені різними нагородами. дев'яносто відсотків особового складу привлечені щодо виконання комплексних завдань е, адекватне реагування дві тисячі одинадцять. Фактично в частині залишилося где-то порядком десяти відсотків особового складу. Загальна чисельність вся знаходиться на полігоні миса Буг.
Успішне практичне виконання навчально-бойового завдання підтверджує високий рівень теоретичної підготовки морських інженерів. Військовослужбовці строкової служби вправно виконують поставлені завдання завдяки добрим знанням.
Під час навчання я відпрацьовував елементи виходу П Т С з берега на воду, з води на берег, вигрузки П Т С з корабля та заходу П Т С на корабель. Така техніка потрібна в Збройних силах, тому що це, по-перше, допомога морській піхоті, морському десанту та покращення бойових показників військовослужбовців української армії. Вихід особового складу та навчання його у польових виходах та бойових завданнях – це підвищення бойового рівня військовослужбовців української армії.
Під час польового виходу ми встановлювали міні-загородження з протидесантних мін та протитанкових.
З впевненістю можна стверджувати, що успішне виконання завдань морських піхотинців та інших підрозділів під час комплексу навчань, які підсумовують дві тисячі одинадцятий навчальний рік у Збройних силах України, адекватне реагування в першу чергу залежить від правильності та швидкості дій окремого морського інженерного батальйону військово-морських сил Збройних сил України.